Доброго дня, любі друзі! Сьогодні мені хочеться вам показати ось такі чашки, які в мене зібралися. Я дуже люблю великі чашки. Не маленькі, не крихітні, а саме такі великі. Я не знаю, 300 грамів, 500 мілілітрів, не грамів, мілілітрів. Ось такі, але це високої якості чашки, це виробництво дуже хороших мануфактур. Данун, це з таким візерунком лаванда, півонія. Ось вони такі величезні. Але вони дуже легенькі і прозорі, то як на світло дивитися, то можна сонце побачити. Ще є ось така чашка для тих, хто любить конів. Вона насправді дуже велика. Ось така. І ще тут у мене є чашка, присвячена весіллю. Весіллю Кетрін і принца Уільяма. Не знаю, який титул у Кетрін. Принцеса і принц Уільям. 2011 рік. Ось така велика чашка. Кетрін Мідлтон. І ще ось така чашка. Це Royal Windsor. Особливої форми такої. Дуже красивий розпис. Легенькі, дуже легенькі. Ось такий. Це Данон. Тут дуже популярний Данон. І такий Данон, пташки. Ось вона яка прозора, просто прозора порцеляна. Красивий розпис. Можливо, це не ручна робота, але дуже красиво виглядає. Такі є кошечки, чорненькі обидва, Стаффордшир, костяной фарфор, костяна порцеляна.